Star Wars Outlaws – це гра, на яку в мене було багато сподівань, бо я дуже люблю пригодницькі ігри, і по перших кількох годинах, які мені вдалося пограти раніше, вона саме такою виглядала. Без вишок, без аванпостів і іншої духоти відкритих світів. І знаєте, багато в чому ця гра мої сподівання виправдала. Але, на жаль, далеко, далеко не у всьому. І це велика проблема. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні ми глянемо нову гру від Massive Entertainment та Ubisoft по франшизі Зоряних війн та дізнаємось, чи це той самий Ubisoft, який багато хто ненавидить, чи це все ж одна з тих унікальних перлин, які час від часу все ж з'являються з-під пера цього видавця. Отже, почнемо з бази. Зоряні війни поза законом – це гра, де ми беремо на себе роль молодої мисливиці за легкою наживою Кей Вест та її маленьке звірятко Нікс. Кей – це типовий Індіана Джонс або Натан Дрейк. У вас є гакішка, бластер з безкінечною кількістю набоїв, є різноманітні гранати, а також ви можете в ближньому бою наваляти якимось штурмовикам по стелсу або в кулачному двобої. Ну і звісно ж купа іронічних фразочок, це, як на мене, вже якесь кліше подібних персонажів, але мені подобається. Її бластер має кілька режимів пострілу, які потім можна прокачувати. Один із них – це звичайні постріли, інший – це розряджати різні електричні щити або дроїдів, а також третій – це типу стріляти а-ля гранатометом. Ну і звісно ж, всі ці режими можна буде з плином часу прокачувати, удосконалювати і тому подібне. Також Кей може піднімати зброю, яка падає з ворогів, а це можуть бути як дробовики чи автомати, так і більш руйнівна зброя, як шестизарядник зі щитом. Втім, після того, як закінчаться набої, вам доведеться її викинути і повернутись до рідненького пістолета бластера. І ось тут одразу варто сказати, що коли я грав демо, я не розумів, що за баг, що я можу підняти не всю зброю на землі. Тобто вбиваю двох однакових штурмовиків з однаковою зброєю, але автомат одного валяється на землі неактивний, а автомат іншого можна підняти без проблем. Але як я потім зрозумів, гра вираховує шанс, з яким може випасти зброя з ворога, і цей шанс не сто відсотків, що насправді візуально все ще виглядає як баг, а не як фіча. І хоч я розумію, чому випадає не з кожного ворога, все ж можна було зробити, щоб автомат зникав після смерті в тих ворогів, з яких його не можна підняти. Але по факту візуально все виглядає абсолютно однаково, і це максимально тупо. Хоча це далеко не єдина візуальна проблема гри, ми ще до цього повернемось. Також у нас є приємні польоти в космосі з доволі простою, але непоганою боївкою, чисто щоб розбавити геймплей. Воно двокнопочне, але непогано розважає і має красиву анімацію приземлення на планету та злету з неї. Я на цій анімації акцентую вже не вперше, хоч таке вже є в багатьох іграх, що в No Man's Sky, що в багатьох інших. Але мені просто спокою не дає те, як це всрато реалізували в Starfield, тому хотілося згадати і про цей елемент. Корабель, як і зброю, як і одяг, можна прокачувати, додавши новий вид зброї, змінювати його колір тощо.
Взагалі все, чим орудує Кей, її корабель, ховербайк чи бластер, все можна кастомізувати як візуально, так і в плані апгрейду. Одяг же можна купувати новий або використовувати нові скінчики на тому, який вам найбільше сподобався по своїм характеристикам. До речі, перепрошую за затримку випуску відео, ембарго спадало ще вчора, але розробник дав тільки п'ять днів тому гру, тому все пройти, написати та відмонтувати в мене зайняло більше часу. Бо гра доволі комплексна, хоч і не дуже довга, а мені не хотілося робити огляд, не пройшовши гру до кінця. У Кей є звірятко-напарник Нікс, яке активно буде приймати участь у вашій подорожі. Він насправді повноцінний учасник гри. З його допомогою можна натискати на важелі, активовувати вибухові пристрої, відвертати увагу ворогів, піднімати лут на відстані і навіть атакувати супротивників і наносити їм якусь шкоду або оглушати. І чим далі ви проходите по грі, тим активніше він буде вам потрібен. Насправді з ним у вас найбільша хімія, і коли йому може загрожувати небезпека, я прямо таки переживав за нього і хотів пошвидше врятувати. Ну а як інакше, ви тільки подивіться, яка лапулічка. Це як Стіч з Ліло і Стіч, тільки миліше. Втім, як це часто буває в іграх, якими явно надихалась Outlaws, більшість місій основного сюжету починаються зі стелсу. Ви методично відволікаєте або знешкоджуєте ворогів, щоб дістатися до своєї мети і не підняти тривогу. Бо Кей Вест дуже тендітна особа, яка не може в себе впитувати багато шкоди. В деяких випадках скрадання прямо таки необхідне, і якщо вас зловлять, то гра відкине до контрольної точки. В інших же випадках все як в Uncharted чи Tomb Raider. Ховаєшся доки можеш, після чого палиш на всі боки. А під кінець, доволі часто, вас в будь-якому випадку змусять на пряму конфронтацію, щоб гра не видавалась вам нудною та одноманітним симулятором кущів та вентиляцій. Але зізнаюсь, мене стелс взагалі не напрягнув. Він типовий для будь-якої гри від третьої особи, в якій є ця механіка, як в Ubisoft, так в Sony чи іграх інших компаній. Воно примітивне, але свою функцію виконує повністю, що вже важче сказати про загальну технічну складову гри. І ось з контрольними точками в гри також тотальний непорядок. Особливо, що стосується якихось стелс-елементів. Якщо ви запорите завдання там, де вам необхідно було по сюжету ховатись, наприклад, це другий картель, і ви не хочете зіпсувати з ним відносини, то щоразу, як вас ловитимуть, ви відправлятиметесь на контрольну точку і у вас трішки зменшуватиметься з ним репутація. Іноді це втрата кількох хвилин, але іноді вас може відкинути від п'яти до десяти хвилин, особливо якщо в процесі потрібно ще й якісь замки ламати своїми приладами, що насправді замахує проходити по кілька разів. Звісно ж, якщо ви не криворукий, то такого не те, щоб дуже багато, де ви застрягаєте в грі. Але загалом десь чотири-п'ять разів мене ці жахливо розставлені чекпоінти нормально так підбішували. А поки що хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Ви фантастичні. Особливо дякую ось цим ось чудовим людям, а також закликаю всіх, хто має бажання та можливість долучитися до підтримки після цього відео.
У нас зараз відкрита монобаза, тому долучайтесь, ось ку ар код. Дякую вам, ви чудові. Як я і казав раніше, гра, очевидно, черпала натхнення з Uncharted чотири, перезапуску трилогії про Лару Крофт і фільмів про Індіану Джонса. Ну і, звісно ж, що стосується Зоряних війн, це Мандалорець і Хан Соло. І хоч вона має відкритий світ, все ж багато в чому вона орієнтується на детально пропрацьовані міста та локації, де вам потрібно буде багато стелсити та стріляти. Вишок Ubisoft тут також немає. Тут, звісно, є якісь аванпости по типу дислокації імперців, але вам майже ніколи не потрібно їх зачищати і встановлювати над ними контроль з одноманітними типовими бійками з джигернаутами в кінці. Навпаки, як я вже казав, Кей дуже тендітна і відвалюється в нокаут з кількох пострілів. Тому більшість таких аванпостів — це просто непомітно залізти, вкрасти щось чи вбити когось конкретного, вирубити по стелсу десяток штурмовиків, пострибати, попаркурити, можливо, десь під кінець вимушено зачистити кімнату в прямій сутичці і піти виконувати інше завдання. Квести — це, мабуть, найкраще, що є в грі. Точніше, навіть не квести, а загальна побудова прогресії. Від неї я реально в захваті. Хоч ви і можете удосконалювати все від вашого космічного корабля до бластера, все ж в грі немає рівнів прокачки. Так, це не жарт, і в демці мені це не привиділось. В грі немає взагалі левелінгу. Це в дві тисячі двадцять четвертому році в грі від Ubisoft, на секундочку. Хоча рівні – це хвороба більшості ігор у відкритому світі. Так ось, вся прогресія побудована на взаємодії з іншими персонажами історії та виконанні різноманітних завдань. До прикладу, експерти. Їх в грі дев'ять штук. Це персонажі, які відкривають вам гілку прокачки певних предметів та вмінь вашого героя. Пройшовши з кожним вступний квест, вам відкриється можливість прокачки їх гілки навичок. Наприклад, від бармена Кей матиме пасивні навички комунікації, одна з яких це неочікувана атака після того, як вас викрили, але ще не встигли здійняти тривогу. Якщо вам потрібно покращити свій ховербайк, знайдіть експерта-механіка, який вміє це робити. Виконайте квест, щоб його задобрити, а потім отримайте від нього ще шість-вісім вмінь, які можна розблокувати, увага, також виконанням інших завдань, плюс збором луту та покупкою недостатніх деталей. Наприклад, одна з умов прокачки вміння може бути зістрибнути на ховербайку шістдесят разів з трампліну, плюс виконати квест на рідкісну деталь і докупити ще декілька, якщо ви їх не знайшли, блукаючи світом. Або щоб ви відкрили small talk і мали більше часу для маневрів. Наприклад, напасти ніксом на ворога, що вас засік, перед тим, як піднімуть тривогу. І щоб розблокувати цей small talk, вам потрібно вирубити десять ворогів зі стелсу і шість ворогів, поки їх відволікає Нікс. І все, у вас тепер є нова абілка, яка вам дається просто тому, що ви виконуєте нативні і логічні дії для свого героя, щоб ваш персонаж ставав краще. І це тільки шматок про експертів, а видів завдань є дуже і дуже багато. Всі вони дуже класно розділені в меню квестів. Окремо основний квест, окремо завдання по пошуку якихось елементів для прокачки, окремо завдання від картелів, окремо завдання на пошук експертів і так далі. Про це я справді можу говорити дуже довго, бо зроблено конкретно цей елемент як на мене, просто офігезно, без перебільшення. Наприклад, більшість записок, які ви знайдете в грі, це не просто записки, які розкривають лор. Часто це також квести по типу хтось десь заховав скарб, хтось комусь сказав, що скачки куплені і можна наварити грошенят, якщо поставити на кривого коникота, хтось вам підказав, де можна отримати якийсь необхідний предмет для нової крутої гранати і так далі. І все це переплітається з квесту в квест, адже якщо ви підете на маркер на карті, це не завжди кінець завдання. Одного разу я паркурив, щоб знайти рідкісний предмет для крафту, а виявилось, що я знайшов не предмет, а баригу, який продає цей предмет. Але продає він його не за гроші, а за інші також доволі рідкісні матеріали. І ось так ось всі завдання переплетені одне з одним. І що найкрутіше, що більшість з них не обов'язкові до проходження. Зачепила тебе гра і її світ та історії цих персонажів, прокачуйся і покращуйся. Хочеш кращу броню? Без проблем, виконуй конкретно завдання на броню. Але, можливо, щоб потрапити в місце, де виконується цей квест, тобі потрібно буде заїхати в печеру, яка викидає тебе шквалом сильного повітря. І щоб туди заїхати, потрібен ховербайк, але не простий, а з нітро. А нітро вже потрібно прокачати іншому завданню в експерта по мотоциклам. Коротше, це, як на мене, дуже круто, коли твій персонаж відчувається як реальна істота, яка не стає сильнішою за рахунок цифрок і кількості вбитих монстрів, а природньо за рахунок нативних дій та здобутку потрібних елементів для свого еквіпу. Я б назвав це необов'язковою метроїдванією, бо знову ж, окрім деяких необхідних елементів для основного сюжету, більшість бомб чи вмінь вам не обов'язково прокачувати, так само як не обов'язково відкривати всіх дев'ять експертів. Але в той же час ці елементи вам спростять гру, а інколи навіть будуть обов'язкові для проходження інших другорядних завдань. І хоч в грі вистачає всіляких знаків питань по карті і інших так званих сміттєвих квестів принеси-подай, все, як ви знаєте, завжди впирається не в що, а як. На відміну від старого підходу Ubisoft засипати карту знаками запитання, вони тут роблять як в ер де ер два, і ці знаки питання – це активності, які ви можете помітити, будучи в безпосередній близькості до точки інтересу, а не просто відмітивши його на карті. Так само тут є такі квести, які називаються Intel, це ті, які ховаються в записках, що я вище згадував. І ось те, як тобі подає їх гра, затягує тебе. Адже щоб дістати нове завдання по пошуку скарбів чи рятування когось там від імперців в лісі, ти маєш досліджувати цей світ і бути його безпосереднім учасником. І ось це, на мою думку, змінює саму концепцію підходу до другорядних квестів. З формату купи всратих знаків питань на карті у формат винагороди за допитливість. Це була хороша частина історії та сюжету. Спірна частина сюжету – це синдикати. На мою думку, вони взагалі не пропрацьовані. В той момент, коли здавалось, що вони будуть прямо таки killing фічею гри, вони виявились якимось гіміком. І найсумніше, що це стає зрозуміло тільки в другій половині і майже під кінець гри, коли ви бачите реальні в лапках наслідки від співпраці з синдикатами, яким ви віддали перевагу. Зараз поясню. В нас є чотири синдикати. До речі, керує одним з них Джабба Хатт, якого ви в грі будете бачити приблизно стільки ж часу, скільки ви його бачили у трейлерах. Так ось, ці синдикати Між собою не дружать, і коли ви допомагаєте одному з них, скоріш за все, у вас зіпсуються стосунки з кимось іншим. Тобто, чим краще у вас стосунки з одним синдикатом, тим гірші з тим, який з ним ворогує. Якщо ваша репутація висока, ви відповідно отримуєте різноманітні плюшки. Наприклад, вас будуть пропускати в закриті зони цих синдикатів, давати торгувати з їх баригами, які мають унікальні ресурси або дешевші ціни, а також отримувати нові унікальні предмети для вашого обладунку або зброї та скінчики на них. Якщо ж ви всрали репутацію з кланом, то до вас будуть ставитись неприязно, не давати вам контракти, а у найгірших випадках взагалі стати вашим кровним ворогом і за межами міста вистежувати вас і влаштовувати вам засідки, додаючи головняку. Коли все дуже погано з синдикатом, то його червону емблему вам гра покаже зліва у верхній частині екрану. І звучить на папері це весело, хоч і доволі поверхнево, але перше найголовніше питання – це як я можу вирішити стосунки з тими чи іншими синдикатами, вирівняти їх, якщо ви не даватимете мені контракти, коли у вас погані відносини зі мною. Звісно, є незалежні брокери квестів, в яких можна увірвати якесь завдання для покращення стосунків. Але навіть в них більшість квестів від ворожої фракції буде заблоковано, що вже якось всрато по балансу. Але це далеко не найгірше, бо хоч якось та й вирулити можна в цій ситуації. В мене в кінці гри, де типу синдикат має зіграти свою роль, аля типу пей-офф за те, що ти робив в грі свої вибори, по факту виявляється синдикат, якому я не робив жодного додаткового контракту, а тільки ті, що по сюжету, і те по основному сюжету я ставив там, де це було можливо. Е, це, здається, був один всього такий раз. Так ось, я ставав не на їх бік, а на бік іншої фракції. Але все одно по результатам сюжету моїми союзниками стали взагалі ліві гавайці. Повна хрінь. Тож репутація між кланами як задумка – це цікаво. Але по факту воно, по-перше, дуже поверхнево зроблено, а по-друге, просто не працювало як треба і ламало будь-який шанс на відіграш в цій площині. При цьому деякі моменти з синдикатами працювали не дуже добре. До прикладу, в мене були хороші стосунки з синдикатом Джаба Хата, причому не по моїй волі. І коли зазвичай я заходжу на його територію, окрім дуже секретних локацій, то мене пропускають, дають п'ятюню і взагалі приймають за свого. Такі ось локації навіть на карті відображаються як білі, а не кольору синдикату, сигналізуючи тобі, що все ок, можна йти. Але чомусь, коли діло дійшло до квесту, де треба обікрасти Джабу Хата, всі мої братюні стали агресивні і не пропускали мене на територію, а одразу підіймали тривогу і гасили з бластерів. Хоча аналогічна ситуація на початку гри на Тошарі давала мені змогу заходити на таку територію синдикату без перешкод. Адже це одна з бляха фішок цих сраних синдикатів – отримати їх лояльність, щоб полегшити собі життя. Коротше, дуже поверхнева і подекуди всрата механіка, яка розкриває свій в лапках потенціал майже під кінець гри, бо розробники, мабуть, не встигли її добалансувати. Але якщо абстрагуватись від синдикатів, то світ гри доволі різноманітний та насичений. Окрім прологу, в грі буде чотири планети – це Аківа, Кіджимі, Татуїн та Тошара.
а також декілька навколоорбітних кораблів чи станцій, де і буде відбуватися вся пригода нашої героїні. Це не спойлери, бо абсолютно всі планети нам відкрили ще в дорелізних роликах самі розробники. Так ось, Тошара – це планета щось типу американських каньйонів і степів, де здебільшого кактуси і скали та купу піску. Татуїн – це ви і так знаєте, просто купа піску та дюн, навіть квест з місцевим шайхолутом є. Аківа – це планета в стилі Амазонки та джунглів, а Кіджімі – це засніжений супутник, де можна відморозити вуха. Всі ці планетки є невеличкими, а тому по великому рахунку за хвилин п'ять можна проїхати на своєму летючому мотоциклі з одного кінця в інший. І час від часу вам доведеться так робити, бо fast travel тут тільки в містах та селах, яких на кожній планеті не те щоб багато. Тому їздити вам доведеться до стобіса. Але це не те, щоб втомлює, бо, по-перше, гра коротка, а по-друге, під час поїздок часто можна або знайти якийсь сховок, або випадковий квест. Окрім того, що антураж у містах насичений і живий, деякі завдання ти можеш пройти кількома способами. Здебільшого це пов'язано саме з можливістю зайти з різних боків в закриту зону і пробратись різними тунелями або ходами, щоб дістатись потрібної кімнати. Проте сюжетні місії, окрім деяких виборів, пов'язаних з синдикатами, прямолінійні, і ви не маєте багато фіналів гри чи якоїсь глобальної варіативності. На жаль, демка в цьому питанні вводила в оману, вдаючи в першому квесті, що ти можеш саме виконати його кількома способами. На ділі ж, коли тобі пропонують або купити віп-квиток, або залізти на віп-вечірку через вентиляцію, в релізній версії гри куплений віп-квиток виявився підробленим, і тобі все одно довелося лізти через вентиляцію. Тому, що стосується імерсивності, то тут вона обмежена здебільшого саме способом потрапляння в необхідну локацію, але не в сюжетному плані чи плані відіграшу ролі. Я пройшов гру десь за двадцять п'ять-тридцять годин, хоча можна було пройти значно швидше, якщо забити на всі побічні завдання. Втім, я також не те, щоб досліджував кожен камінь, і думаю, якщо ви захочете закрити всі активності, то у вас може піти і годин сімдесят на все це діло. І що найкрутіше в цій грі, що завдання тут справді доволі цікаві та різноманітні. Хоч це по суті перемішування трьох механік, боївки, стелсу та паркуру, але через те, що в це вплетені непогані історії і самі моменти гарно поставлені, як на мене, команда, яка відповідала за прогресію і завдання в цій грі, справились найкраще. Щодо основного сюжету, то він тут просто норм. Мені сподобалась головна героїня та її маленьке звірятко, яке, до речі, не є гіміком, а справді дуже важливе в геймплеї. Також сценаристи непогано пропрацювали її еволюцію в контексті сюжету. Значно краще, на мою думку, ніж це було в дилогії про джедаїв від Electronic Arts. Адже Кей в процесі грання перетворюється з людини, яка тікає, щоб врятувати власну сраку, кидаючи друзів на призволяще, в людину, яка сама вламується на імперський крейсер, щоб врятувати друга. Її еволюція дуже круто і цікаво прописана. В такі моменти, так само як і в моменти з Нікс, ти справді проникаєшся цими персонажами, співпереживаєш їм і віриш в їх дії. Але, на жаль, не все так чудово із сюжетом, адже є герої, які грі ну нафіг не потрібні. Одні просто одноклітинні, інші з'являються на двадцять секунд на всю гру і зникають назавжди, просто тому, що це канонічний персонаж Всесвіту і круто його запхати в гру, тим самим додавши їй типу легітимності у Всесвіті. Але бляха, про двадцять секунд я реально не жартую, і це виглядає максимально притягнуто за вуха і аби було. Багато людей, яких ви зустрічаєте, дуже плоскі і картонні, а їх дії абсолютно нелогічні. Сюжетних дир також вистачає. Когось заводять в сюжет просто щоб нагнати драми, а потім виводять так само поспішно, немов в якийсь момент розробникам було замало кліше, і вони вирішили додати ще одне, щоб ще поговорити на тему сім'ї. Хоча якщо цю лінію викинути з гри, то глобально воно ні на що не впливає, хіба що сцену після титрів їм довелось би зробити іншу. Ну і так, кліше тут дуже багато. Ви зразу знаєте, хто вас зрадить, ви одразу розумієте, який сюжетний поворот буде з вашим дроїдом, ви одразу бачите, кого вб'ють, і він тут на дві хвилини, і так далі. Тому якщо перестати придиратись, то прям дуже класно в розробників вийшла хімія Кей з її звірятком Нікс та її дружба з дроїдом. Всі інші персонажі, як правило, доволі одномірні і картонні, хоча, в принципі, для загального такого легкого сюжету норм. Історія достатньо легка і в міру цікава, як на пригодницьку гру, щоб пройти її разок. Тому мені дуже зайшла взаємодія трикутника Кей Дроїд Нікс, з якими справді вийшла вдала, цікава і в деяких моментах по-справжньому захоплива оповідь. В той же час більшість інших персонажів в грі або лишні, або це камео заради камео, причому тут таких далеко не один персонаж, або це супер кліше, що створює в сюжеті велику прогалину втрачених можливостей. Втім, в ній є баги. О боже, баги в цій грі – це окремий вид мистецтва. Ховербайк живе своїм життям, провалюється, зникає, а якщо ви заїхали в зону, де не можна їздити на байку, то Кей злізе з нього і більше не зможе з ним інтерактувати. Доведеться бігти сто метрів від місця багу і викликати його заново. Плюс, якщо ви байк прикликаєте і обертаєтесь одразу в бік, де він має приїхати, то його починає кошмарити по всій карті, немов неслухняного собаку, який бігає кругами і не дає себе взяти на повідок. Зловити вильот чи провалитись під текстури – це тут звичайна справа. Причому, коли я провалився під текстури, то гра ще й дала мені автосейв, через що мені довелось завантажитись в десяти хвилинах прогресу від цього місця і знову туди чесати. Візуальні артефакти в і без того не найтехнологічнішій грі сьогодення завезено в достатній мірі. Хоча загальні пейзажі в грі бувають дуже красиві, а деталізація міст просто крутецька. Але при цьому всі текстури, якщо придивлятися конкретно, якісь мильні і недеталізовані. Схожий ефект був в Ghost of Tsushima, коли загальний кадр вау, а в деталях Таке собі. Але по-перше, Цушимі вже шість років, а по-друге, Цушима була яскрава, а тут доволі блідий тон всього, особливо що стосується пустельних планет. Тому витягнути пейзажами далеко не завжди виходить, хоча міста дуже непогано реалізовані, особливо на Аківі. Проте текстури, які промальовуються не у вас на очах, а буквально у вас під ногами, коли ви на мотоциклі, це взагалі невід'ємна частина гри. Lip-sync в несюжетних зрежисованих катсценах не ліпсинкає від слова зовсім, при тому, що виглядає так, наче вони і говорять в губи персонажа, але з затримкою, тому воно просто несинхронне. Motion matching, тобто перехід з анімації в анімацію, майже повністю відсутній. Це не кидається в очі, якщо ти не акцентуєш на цьому увагу. Але як тільки ти це помітив, ти вже не зможеш це розбачити. Нікс часто перестає бути анімованим і просто як лялька сувається за вами. Особливо потішно, коли ви на драбині і він замість того, щоб сидіти у вас на спині, косплеїть ембріон чужого з одноіменних фільмів. Натомість якісних анімацій, наприклад, одних тільки добивань, величезна кількість. Я нарахував щонайменше десяток півтора. І це тільки стелс добивання. З іншого боку, у вас деколи просто може пропасти звук гри на секунду або початись якийсь шум, який не проходить. В самому кінці гри після фінальних титрів в ендгеймі в мене просто завис звук мелодії дзвінка, яка не проходила. І це тільки вершина айсбергу, як ви розумієте. Недополірованість і ох блят, як на прев'ю цього відео, ідеально характеризує технічний стан гри. А ще цікаво, що в грі першу половину дуже багато жіночих персонажів. Прямо таки майже всі головні персонажі жіночі, а чоловічі або покидьки, або з'являються ну буквально на кілька хвилин. І це помітив навіть я, людина, яка всім серцем любить і топить за The Last of Us два. Знову ж таки, не бачу в цьому криміналу якогось, але в даному випадку це було дуже помітно. Втім, в другій половині гри з'являється багато героїв чоловічої статі, позитивних героїв, і під кінець між статтями створюється паритет. Я міг би взагалі не згадувати цей, здавалось би, абсолютно неважливий нюанс, як на мою думку, так і є, але знаю, скільки людей до релізу звинувачували гру в якійсь пропаганді, і для них в першій половині гри це буде дуже схоже на правду. Але в другій половині все стає приблизно в однакових пропорціях. Знову ж таки, можливо, для вас була важлива ця інформація. Ну а якщо вам подобаються мої огляди та й взагалі мої відео, там новини, есе і тому подібне, то будь ласка, підписуйтеся на канал, це дуже допоможе його розвитку. Щиро вам дякую. В підсумку Star Wars Outlaws дуже штормить в крайностях. В деяких моментах це дуже крута гра. В неї непоганий, хоч і без откровення сюжет. Є кілька цікавих моментів та дуже цікаво спостерігати за стосунками Кей, андроїда ен ді дев'ять і Нікса. Втім, більшість другорядних персонажів вторинні, вороги картонні, а деякі герої взагалі філерні, і, на жаль, їх тут немало. Втім, історії як в основному, так і другорядному завданнях виглядають здебільшого органічно, а тому сюжет сприймається легко, ненапряжно і може вас розважити на разок. Сама ж прогресія і система квестів мені ну просто надзвичайно сподобалась. Звісно ж, якщо ми візьмемо за дужки всі ці філерні принеси-подай, які там випадково з'являються десь на карті знаками питання і тому подібне. Всі ці завдання через записки, пошук експертів для прокачки, ніяких левелів. Коротше, як на мене, це найкраща сторона гри, і саме завдяки прогресії і непоганому, хоч і не хапаючому зірок з неба сценарію, я і грав цю гру і отримав задоволення. З іншого боку, недопиляна, на мою думку, система синдикатів ламала весь відіграш і більше дратувала, ніж мала якийсь сенс. Також в деякі моменти прямо таки заважало грати величезна кількість багів та архаїчність деяких рішень. Сейви часто дуже дратують, особливо коли ви під час стелс-місії нишпорили купу часу по закапелках, щоб знайти ресурси по ходу виконання завдання, потім вас наприкінці ловлять і відкидають на самий початок, забравши все награбоване. Тобто вам знову потрібно або лазити по закапелках і знову збирати лут, або роздратованим йти одразу туди, куди треба по завданню, бо замахало повторювати одне і те ж. Я не знаю, чому в цій грі стільки архаїчності і незручності в зв'язці з такими класними і вдалими рішеннями, як прогресія без рівнів, побудована повністю на різноманітних місіях. Стелс і стрілянина комусь теж може здатись одноманітною, але це якщо ви не прокачуєтеся взагалі. Втім, в такому випадку ви, мабуть, пройдете основний сюжет за годин двадцять, і вона вам не встигне набриднути. А якщо будете прокачуватись, то і арсенал ваш буде розширятись, і вступати в сутичку буде веселіше. Але в той же момент керування не завжди зручне. Тут, наприклад, щоб витягнути бомбу, у вас немає зручної кнопки швидкого доступу. Вам треба спочатку натиснути вліво на тіпаді, потім натиснути X, щоб обрати гранату, і тільки тоді нею скористатися. В процесі перестрілки, де ваш герой відлітає за три тички, це взагалі повна лажа. Простіше ними не користуватися взагалі, ніж витрачати стільки часу на те, щоб їх просто дістати з сумки. Інколи штучний інтелект крутий та розумний, обходить тебе, намагається оточити, а інколи тебе просто не бачать впритик. Максимально комічний був момент, коли три ворога стоять прямо навпроти мене, не бачать мене, вирішують, що я десь втік, і знімають тривогу. А Кей в цей час кидає фразу щось на кшталт: «Ну що, Нікс, класно ми їм наваляли». Я тоді заволав просто вголос. Паркур в грі непоганий, але неймовірно дратує, коли Кей не може перестрибнути ніжками камінь розміром нижче її колін, просто тому, що йому не приписали колізію перелазування, або коли ваш мотоцикл застрягає від маленького горбика. Поставлені катсцени цікаві та видовищні, але деколи навіть в них персонажі можуть просто зникнути або з'явитись ні з того, ні з сього. У одному моменті було таке враження, що катсцена почалась десь взагалі з середини. На геймпаді PlayStation дуже зручно вирішувати ритмічні загадки, бо він в такт вібрує різними тональностями, що дуже допомагає. Та й загалом в грі багато маленьких різноманітних міні-ігор, що розбавляє геймплей. Але як ви вже зрозуміли, скільки в грі класних штук, стільки в неї і якихось незручностей і недопрацювань. Втім, я люблю пригодницькі ігри і загалом я отримав задоволення від проєкту. Особливо, що стосується загальної атмосфери пригоди, та класних завдань і прогресії, що, мабуть, є левовою часткою продукту. На противагу цьому гра дуже забагована, технічно недопрацьована, має кілька незрозумілих рішень і повністю, на мою думку, поверхневу систему картелів, яка пропукала потенціал цікавого відіграшу. До того ж, вишенькою мого незадоволення стала відсутність в грі української локалізації. Через це гра отримує від мене сім з половиною балів з десяти. Наголошу ще раз, що мені дуже сильно сподобалося, як побудована механіка самої гри, а також мене, в принципі, розважив сюжет. Тому якби гру поварили ще трохи в розробці, допрацювали картелі, трохи другорядних героїв, прописали краще і викинули лишніх, а також технічний бік проєкту покращили, то, як на мене, це могла б бути просто видатна гра. А так, то просто норм на разок, якщо любите пригоди. Вона недовга, якщо вас цікавить тільки сюжет, але і може вас затягнути на п'ятдесят-сімдесят годин, якщо ви любите досліджувати і вам зайде. Втім, на жаль, гра доволі дорога, а в Україні немає підписки Ubisoft Plus, тому, можливо, варто почекати патчів і знижок. Бо якби була підписка в Україні, то я б вам точно рекомендував би цю гру. За двадцять баксів в місяць кайфанути цікаву пригоду, навіть не зважаючи на проблеми і недопрацювання, на мою думку, вона того варта. Але за тисячу п'ятсот гривень на П К тут вже дивіться самі, наскільки вам подобаються пригодницькі ігри, далека-далека галактика і чи готові ви закрити очі на ряд доволі спірних моментів. Ось тут ось можете глянути попереднє відео, воно вийшло буквально вчора, теж дуже цікаве, тому обов'язково зацініть. А на цьому на сьогодні у мене все. До зустрічі ось тут і дай Боже!